Волонтер з Британії Томас зі своєю командою альтруїстів рятує тварин з зони бойових дій.
Тварини зазвичай отримують травми від вибухів, фосфорних опіків, осколочних поранень.
Animals and on the people. We've had animals with phosphorus burns all over the body, triple amputees, double amputees.
На жаль, багато з них втратили кінцівки.
Ви і сам маєте бойовий досвід. Ви були і в Афганістані, і в Іракі, і в Сирії.
Still in a position that I can help people, so I can change life and
Набагато важче врятувати чиєсь життя, ніж його забрати.
Сьогодні ми в вашому реабілітаційному затишному центрі.
relax.
Тут у нас є більярдний стіл, ігрова приставка, професійний дартс – все, що може розвантажити.
They can enjoy themselves, and you see it within 10, 15 minutes of them coming in, the jokes start.
Не українець за паспортом, але справжній патріот України за своїми вчинками. Волонтер з Британії Томас зі своєю командою альтруїстів рятує тварин з зони бойових дій. Вже в відносній безпеці їм надають допомогу та шукають нову сім'ю. Однак на цьому він не зупинився і на базі притулку він створив реабілітаційний центр для ветеранів нашої війни. Доброго дня, Томасе! Раді вітати вас в нашій програмі в Україні і дякуємо, що запросили. В той час, коли ви вперше приїхали в гарячу точку нашої країни, чому ви визначили для себе сконцентрувати увагу більшою мірою на тваринках?
So animals are often an innocent victim in wars, just the same as people.
Найчастіше тварини стають невинними жертвами війни, так само, як і люди.
They're all living beings.
Але варто врахувати, що тварини приносять у цей світ чудові якості, такі як чесність, любов, турбота.
But what animals bring to humanity as a whole is a truly, truly remarkable thing. They're pure, they're honest, they're loving, they're caring.
Незалежно від того, що трапиться, вони завжди будуть поруч.
And no matter what happens, they're always by your side.
І через це ми тут, щоб допомагати людям, які втратили житло та близьких.
So we came out here to help animals because obviously as well, in some cases, because it's a war, many people have lost everything in their lives.
Ми допомагаємо врятувати їхніх улюбленців. Ще одним важливим аспектом є фінансова складова.
They've lost their family members, they've lost their homes, they've lost their possessions.
Через війну держава не завжди може повністю підтримувати такі речі, як порятунок тварин.
So if we can save their animal, they've still got something there with them.
Зрозуміло, що всі основні фінансові засоби йдуть на оборону.
Also, because of the funding and the financial aspect and stuff with the war.
І через це ми тут.
Ми бачимо вашу любов до тварин, адже навіть свого домашнього улюбленця Роні, Бонбон, сьогодні ви привезли до України, не змогли з ним розлучитися. І знаємо, що близько тисячі тварин ви вже вивезли із зони бойових дій, з гарячих точок. Яка їхня доля зараз?
Це залежить від багатьох чинників.
So it all depends. So sometimes we evacuate entire shelters for Ukrainian shelters.
Іноді ми евакуюємо цілі притулки, наприклад, у Бахмуті.
So we'll evacuate them from, say, Bakhmut, for instance.
Звідти ми вивезли притулок для собак в більш безпечне місце.
Last year we evacuated the dog shelter in Bakhmut and we relocate it to a safe area.
У більшості випадків ми рятуємо випадкових тварин, евакуюємо їх в свій притулок, надаємо першу допомогу та реабілітацію, фізичну і психологічну.
Often we obviously rescue them ourselves, so we evacuate them, then we rehabilitate them both physically and mentally, and then we send them to homes across Europe or in the United States.
У майбутньому ми шукаємо їм сім'ї по всій Європі, Англії та США.
Чи не приглянулася вам якась тваринка другом для Роні? Можливо, когось забрали собі?
Yeah, so we've got many of animals, and I've just located one that I'll be collecting in January, which will be a friend for Ronnie, because he needs to be with his own kind, so he needs to be with English Bulldog.
Так, звісно, у нас дуже багато тварин. Я навіть нещодавно знайшов одного. Планую забрати його в січні з Київської області, оскільки Роні має бути тільки зі своїм видом, а саме англійським бульдогом.
So he's looking forward to that, and it'll be another English Bulldog to hang out and chill with the guys, because they absolutely love him.
В майбутньому вони разом будуть зустрічати нових друзів військових у нашому реабілітаційному центрі.
So
Тваринок врятували дуже багатьох, але ми знаємо, що і долі людей там зруйновані через російське вторгнення. Чи допомагали ви українцям, знедоленим, в життя яких увірвалася Росія?
Так, звісно, ми допомагаємо не тільки тваринам, оскільки концентруватись тільки на тваринах, ігноруючи людей, абсолютно неправильно.
Yeah, we don't just help animals, because if you try and just help animals, you're never going to raise the standard of living of animals above humans.
Ми намагаємось допомагати всім людям на місцях, лікарнях в зонах бойових дій.
So we help humans as well. We support orphanages, maternity hospitals, hospitals, people trapped in the conflict areas.
Ми робимо все можливе, щоб допомагати кожному життю, яке зустрічаємо на нашому шляху.
Yeah, any individual, any living being we can help.
Що найжахливіше вас вразило на тих страшних гарячих точках нашої країни?
So we see a lot of suffering, both on the animals and on the people.
Ми бачили багато страждаючих, як людей, так і тварин. Тварини зазвичай отримують травми від вибухів, фосфорних опіків, осколочних поранень.
We've had animals with phosphorus burns all over the body, triple amputees, double amputees, single amputees, gunshot wounds, shrapnel wounds, some severely injured animals, but the same with people.
На жаль, багато з них втратили кінцівки, і це трапляється і з людьми. Найважливіше для нас, коли їдемо на допомогу у який-небудь населений пункт, щоб доставити ліки та їжу для тварин і людей.
I think the hardest thing for us is when we go into villages and we're supporting these villages constantly, and we get to know the people there, and they're looking after animals, and then when we go back the next time, their house has been destroyed and they've unfortunately been killed.
Пізніше, повертаючись туди, ми бачимо, що у людей, які допомагали нам доглядати за місцевими тваринами, вже немає де жити, а іноді вони навіть не живі, померли від обстрілів.
So there's a lot. Every time we go out, there's something new, something horrific that always happens.
Кожен раз, коли ми їдемо допомагати в зону конфлікту, ми стикаємось з реальною небезпекою, жахами, але, на жаль, це реальність війни, з якою стикаються люди і тварини щодня.
But unfortunately, that's the reality of war, and it just highlights the suffering that the Ukrainian people and animals are facing every day.
Ви і сам маєте бойовий досвід. Ви були і в Афганістані, і в Іракі, і в Сирії. Однак сьогодні ви в Україні маєте волонтерську місію. Чому ви не долучилися до нашої армії? Тому що знаємо, що дуже багато наших друзів приєднуються до боротьби з Росією.
Yes, it's a question I get asked all the time.
Це питання, яке для мене постійно ставлять.
I have friends that serve on the front line within the military, but I spent 18 years training, fighting, taking life, and it's a lot harder to save life than it is to take it, and it's a lot more rewarding.
У мене є друзі, які приєднались до лав ЗСУ і зараз захищають Україну. Я сам провів 18 років свого життя, тренуючись, потім брав участь у бойових діях, забирав людське життя. Для себе я зрозумів, набагато важче врятувати чиєсь життя, ніж його забрати.
And I'm blessed I'm in a position that I can help people, so I can change lives and save lives, which is far more valuable.
І дякую Богу, я зараз там, де я можу допомагати людям врятувати, змінити чиєсь життя на краще.
And if I went and fought for the army, then this place wouldn't exist, the animals wouldn't have been saved, the people that we've saved wouldn't have been saved, and these obviously brave individuals sat beside me wouldn't be getting the support and the help that they're getting from us.
Якби я приєднався до української армії, можливо, цього притулку і не було б. І люди, тварини, яких ми врятували, можливо б, не вижили.
Тобто ви, маючи такий великий бойовий досвід, сьогодні приїхали в Україну і знову ж таки побачили ті бойові дії, які колись пройшли. Чи є різниця між тим, що ви бачили, і сьогодні між тим, як відбувається сучасна російсько-українська війна?
Yeah, there's a big difference. So there's different types of warfare and different types of conflicts.
Різниця дуже велика. Всі війни, в принципі, різні, але ця війна, яку ми називаємо типовою, відбувається, коли дві регулярні армії воюють одна з одною.
This is what we'd call a conventional warfare, which is two armies fighting against one another.
У тих конфліктах, в яких я брав участь, ми протистояли терористам і їх організаціям, всім терористичним елементам.
The conflicts that I've been involved in are basically counterinsurgency, so fighting terrorist organization and terrorist elements, which is a completely different kind of war.
Ті конфлікти відрізняються від україно-російської війни. Цю війну я б порівняв з Другою світовою.
This is basically the only thing I can describe this War II, it's World War II, but with like 2023 weapon systems, which is absolutely horrific.
але з технологіями 23-го року, що робить її ще страшнішою і жахливішою.
Чи спілкувалися ви з нашими українськими військовослужбовцями, чи радили, можливо, щось, маючи той досвід, який пройшли?
So I speak to a lot of military units, offer them advice on certain bits of kit, certain bits of equipment, as and when I can.
Я мав змогу поспілкуватись з багатьма військовими, давав їм поради зі свого досвіду. Багато говорили про спорядження, яке краще в тих чи інших випадках.
We support, obviously, the military and certain elements, certain units, especially a lot of my friends.
Багато моїх друзів зараз допомагають військовим у всьому, чим можуть.
So yeah, we try and help out in any way that we possibly can.
Ви насправді дуже потужно допомагаєте, маєте підтримку із Англії від ваших друзів. І сьогодні ми бачили, що до вас долучаються підприємці вже вінницькі, всеукраїнські. Якою саме точковою допомогою ви сьогодні володієте, що стосується військовослужбовців, які знаходяться на фронтових лініях?
We just help them with various items of kit, equipment.
Як я вже сказав, ми намагаємось допомагати їм спорядженням.
I often get asked questions on certain types of equipment, what's the best equipment for certain jobs, what's the best thing to use in certain conditions and stuff like that.
Ми багато спілкуємось з місцевими підприємцями і передаємо їм потреби військових. Намагаємось задовольнити ці потреби якнайшвидше.
So I advise certain people on what kit and equipment to get.
Сама Україна знаходиться в стані війни вже майже 2 роки.
We also source certain elements of kit and equipment, and we discuss a lot of different things with the guys are doing, and they're doing really well.
Ваші хлопці вже мають багато нового і корисного, але досвід, який вони отримують, безцінний.
Ми бачили, у вас на території є спеціальні машини швидких допомог, які реанімобілі. Чи також ви їх привезли і чи відправлятимете на східні та південні кордони наші?
All our vehicles are for my team and the things that we do, because we need specialised vehicles for the places that we go and the things that we do in order to help the animals and people and in elements the military.
Всі машини, які ми використовуємо, мають всі необхідні обладнання для евакуації і доставки гуманітарної допомоги цивільним і тваринам або військовим. У нас є знайомі організації, яким ми передаємо інформацію про потреби в транспорті для військових.
So we advise and recommend certain units with different organisations to receive vehicles and stuff, but I don't deal with
І вони роблять все можливе, щоб задовольнити потреби кожного, хто цього потребує. Але, як я вже сказав, наш транспорт використовується виключно для гуманітарних цілей.
donating vehicles. My sole job is evacuation and supplies for animals and people.
Чи доводилось буквально надавати допомогу під час евакуації в цих автомобілях? Які операції, чи, можливо, якась перша допомога критична, яка надавалася тваринам під час евакуації, під час переїзду на більш відносно спокійні міста?
Yeah, so we do spay and neuter campaigns.
Так, ми робимо подібне. Наприклад, одна з останніх наших компаній стосується контролю популяції тварин у прифронтових зонах.
So we go into villages where there's a huge stray population and the animals are dying of disease or mass breeding, and we'll go in there and we'll do spay and neuter programs.
Ми виїжджаємо в села, які зіткнулись з проблемою популяції бездомних тварин, що викликає хвороби тощо.
So obviously surgeries are conducted in there, also the vehicles as well.
Ми привезли ветеринарів з інших країн і проводили там масову стерилізацію.
If we get a severely injured animal, we've got to be able to stabilise the animal in the vehicle on the drive back to the veterinary clinic, just the same as a wounded soldier on the front line needs stabilising an ambulance back to the field hospital.
Часто після евакуації нам доводилося стабілізувати стан тварин прямо в дорозі, щоб доїхати до лікарні, аналогічно тому, як це відбувається з цивільними або військовими.
Сьогодні ми в вашому реабілітаційному затишному центрі, де бачимо, на другому поверсі у вас є котики пухнасті. Вони за їхнім зовнішнім виглядом можна навіть не здогадатися, що вони були буквально на війні, що вони були поряд з вибухами, що вони вижили в тих умовах критичних. Сьогодні вони причепурені, вони на м'ягеньких скатертинках. І сьогодні бачимо з вами тваринки, є також собачки, які доглянуті вже Поліковані. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні охоплює ваш реабілітаційний центр стосовно тварин? Скільки їх тут сьогодні живе і яка у них вже далі місія?
So we have 55 dogs and 14 cats at the shelter at the moment.
На даний момент у нас в притулку 55 собак і 14 котів.
So obviously we rescue the animals, we physically and medically rehabilitate them, and then while they quarantine for 3 months before they can leave the country with their titer tests, we
Ми надаємо всю необхідну допомогу і види реабілітації. Вони всі проходять через карантин і повну вакцинацію. Після успішної здачі аналізів ми можемо відправити їх у нові сім'ї у Європу, США чи Англію.
either rehome them to Europe or the UK or to the US.
Всі собаки, які у нас зараз є, допомагають військовим з реабілітацією їх психологічних проблем і просто проводять час разом з ними.
But we also, when the veterans come round and obviously come to spend time here, we bring some of the animals in so they can meet them, engage with them, and yeah, just be around them, because just being around dogs and cats in itself is just, even just observing a dog especially.
Це допомагає людям повертатись до нормального життя і повертати усмішки і надію.
Власне, кому ці тваринки сьогодні створюють неймовірний заряд, перезаряд енергії? Це наші герої, які сьогодні спостерігають за нашим інтерв'ю позаду нас. Вітаємо вас, хлопці, дякуємо вам за те, що сьогодні тут, за те, що боролися за нашу країну і продовжуєте вже в тилу. Розкажіть нам два слова, чи подобається вам тут?
Звичайно.
Подобається.
Дуже. Дуже подобається. Люди хороші, тварини.
Так, тут є якось смисл відпочити так, відволіктися, як би сказати.
Розкажіть нам, будь ласка, чим ще оснащений реабілітаційний центр для допомоги сьогодні нашим ветеранам?
So the most important thing about this place is creating a safe, warm, happy environment obviously for the veterans to come, just so they can relax, they can enjoy themselves.
Головна мета центру – зробити його комфортним, щоб люди, які сюди приходять, відчували домашнє тепло. Тут у нас є більярдний стіл, ігрова приставка, професійний дартс – все, що може розвантажити.
And you see it within 10, 15 minutes of them coming in, the jokes start, they start to enjoy themselves.
У нашому центрі реабілітації ветеранів Warriors Friends є американське крісло з технологією Shift Wave, в першу чергу розроблена для того, щоб допомогти людям розслабитися, а взагалі для того, щоб позбавитися ПТСР, фантомних болей та усіх інших проблем.
We've got stuff to keep them entertained, so they can play on the Xbox, they can play pool, we've got a dartboard, which we play. Obviously we've got the cattery, we've got a special therapy chair, smaller numbers, so you get them in there and there's like 10, 12 dogs sprinting around, they really enjoy it.
Чи працюють тут психологи, якісь, можливо, реабілітаційні процедури для військовослужбовців, колишніх наших, для ветеранів російсько-української війни? Яка ціль взагалі цієї організації?
Наша програма трішки не про це.
Help them relax, which helps them open up, let them see other ways on which they can help themselves, provide them with information on other organisations doing great work.
У нас немає ніяких лікарів, ніякого лікарського персоналу. Наша головна мета – це зробити просто домашню атмосферу, де люди можуть прийти і без ніяких примусів займатися тим, чим хочуть.
We don't need psychologists because the aim of this place is not to sit them in a chair and talk.
До них приводять собачок та котиків. І, звісно, тут є крісло, яке розвантажує. В ньому є програма, яка розрахована на 30 відвідувань.
The guys can obviously tell you that and tell you about their experiences a lot better than I can, but from what I see, it's really good.
Тут повна свобода дій, можна випити кави та чаю та розслабитись.
Чи черпали ви оснащення саме цього реабілітаційного центру з власного досвіду реабілітації після воєнних дій, які пройшли?
I Yeah, you could say that.
Частково так. Я також був списаний з армії через травму, теж проходив через багато реабілітаційних процедур, але, опираючись на власний досвід та досвід моїх друзів, мені допомогла саме ця реабілітація за допомогою тварин.
So I was medically discharged through injury with the British Army. So I went through my rehabilitation, and what worked for me is basically what I'm doing here, surrounding wounded veterans with animals, and then just letting them naturally do their thing.
Коли ти в оточенні домашніх тварин чи взагалі тваринок, або якщо, наприклад, вони також мають такі ж проблеми, у них ампутовані кінцівки, то людям це допомагає трішки прийти в себе і повернутись до нормального життя психологічно.
That's why I wanted to create this place, because it was the one thing that worked for me. I know it worked for a lot of other veterans, personal friends of mine that have been through similar things and other things.
Зараз все, що допомогло мені, я намагаюсь втілити в цьому реабілітаційному центрі.
So I wanted to share what helped me with, obviously, the veterans of Ukraine.
Ми вдячні вам за те, що створили такий незвичайний формат, цікавий, дійсно корисний, який допомагає, як кажуть хлопці. І хочемо дізнатися ще вашу особисту історію життя, адже знаємо, що вас чекають вдома дві донечки, поки ви виконуєте цю важливу місію сьогодні в Україні. Як ви самі почуваєтеся в Україні? Чи сумуєте за домом? І скільки ще часу будете проводити в Україні, допомагати українцям?
Yeah, so I have two daughters.
Так, у мене є дві доньки та екс-дружина, які зараз живуть в Англії, у Ліверпулі.
They're back in the UK with my ex-wife. They live there, but they're used to me being away because of my time in the military, so I've always been away.
Через мою військову кар'єру ми небагато часу проводили разом.
And now I have a residency inside of Ukraine.
З приводу того, скільки я ще затримаюсь в Україні, ну, по-перше, я вже маю карту резидента України.
We're a registered Ukrainian organisation, and there's a lot of work to do in Ukraine, and that work will continue long after the war.
І дивлячись в майбутнє, навіть після закінчення війни, тут буде дуже багато роботи.
So I'll be remaining in Ukraine for as long as I'm needed to help and support.
І тому я планую залишитись в Україні на декілька років, а там буде видно.
So I'll be here for many years.
Тож ми неймовірно вам вдячні за те, що приїхали, за те, що українські долі вам не байдужі, за все, що ви створили для українців, для наших ветеранів, для наших тваринок. Ви, напевно, не просто рятуєте тварин, рятуєте наших ветеранів, ви рятуєте надію в те, що ми сьогодні не самотні в цій жахливій боротьбі. Дякуємо вам, Томас. Thank you very much. Тож слава Україні, слава Британії, слава нашим друзям і нашим героям. Це ж була програма «Наші. Крок до перемоги». Зустрінемось.